Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як пошити ось таку сервірувальну серветку розмірами сорок на сорок та двадцять два на двадцять два. Для початку оберіть, будь ласка, тканину. У мене це натуральний льон. Край тканини, <laughs> звичайно, не дуже рівний, тому я буду кроїти не просто по замірам, а буду витягувати нитку, щоб точно все було рівним. Нитка витягується дуже добре, тканина м'яка, тобто ніяких проблем в цьому немає. Мені так зручно, якщо ви маєте якісь інші методи викройки, ну, щоб було рівно, можете поділитися цими методами в коментарях, буду вам дуже вдячна. Ось така рівна лінія виходить, це не дуже довго і мені зручно. Тоді я все відрізаю лишнє з краю обережненько, щоб було рівно. Відрізаю, звичайно, в руках, бо маю трошки тупі ножиці, ну нічого, головне, що рівно і ріжуть. От, бачите, все дуже чудово відрізається, рівненько, по лінії. Все, ми дійшли до кінця, супер, все рівно вийшло, все прекрасно. Тоді е, беремо, звичайно, сантиметрову стрічку і вимірюємо заміри, які в нас повинна бути серветка. Я міряю сорок шість сантиметрів, так як в мене буде е, серветка сорок сантиметрів та двадцять два сантиметри. Чому сорок шість міряю? Я додаю шість сантиметрів, так як з двох країв по три сантиметри буде загин. Намічаю, відрізаю трошки ножицями, витягую ниточку і починаю знову кроїти. Не кроїти, а витягувати нитку, щоб все було рівненько. Ось так все швиденько робиться. Звичайно, нитка деколи рветься, потрібно заново її виймати, от, тому що тканина м'яка, нитка м'яка, і десь сильніше можна просто потягнути, і нитка просто, ну, якби обірветься, нічого страшного в цьому немає. Я рахую. Я дійшла до кінця і знову починаю ножицями відрізати цілу половину.
Ось намітила я також сорок шість сантиметрів, вийняла знову ниточку. Це дуже просто, не тяжко. От, у мене накроєних дві сорок на сорок і дві двадцять два на двадцять два. Приступаємо до е, таких підготовчих процесів. У мене є дві заготовки по одному сантиметру і два сантиметри. Беремо крій е, серветки нашої майбутньої, заготовку один сантиметр і підгортаємо з краю, е, допомагаючи руками і підгладжуючи. Ось так все обережно, не вмикайте тільки пару, щоб не пошкодити руки. І по периметру ось так з усіх чотирьох сторін просто запрасовуємо праскою. Ось. Тоді беремо заготовку два сантиметри і повторюємо знову ж те все саме по периметру. Ось такий результат у нас виходить, все запресоване, всі куточки, всі краї запресовані. Це робиться для, для того, щоб легше, ну, якби було в пошитті. Тоді ми відгортаємо одну сторону, іншу ми загортаємо по запресованому і робимо наміточку з краю. Тоді повторюємо це все так само з іншої сторони. Ось так загортаємо, допомагаємо руками. От, і е, малюємо е, лінію, але не доводимо її до кінця. Тобто малюємо тільки до запрасованого. Ось так. І тоді беремо ось так кутик до кутика, складаємо все рівненько. І зараз будемо булавкою усе закріплювати. Ось по наміченому бачимо, що у нас трошки, звичайно, кривенько виходить, але якщо закріпити її ось так рівно, все супер тоді. Ось закріплюємо і повторюємо так з усіх чотирьох сторін. Ось так має у вас вийти. <laughs> Тоді ми приступаємо якби вже до пошиття. Кутик ми, звичайно, робимо закріпку спочатку і в кінці, обережненько все, не спішимо. До кінця ми не дошиваємо, дошиваємо тільки де намальована лінія. Тобто з краю цей один сантиметр залишається. Ось, підчищаємо все, тоді відрізаємо цей кутик, він лишній, і малесенький кутик теж відрізаємо. Обережно розгортаємо шов і вивертаємо його на лицьову сторону. Ось так все підправляємо, і от виходить ось такий кутик. Так повторюємо з усіма кутиками, і коли вже будуть кутики всі готові, тоді починаємо шити по периметру.
Підчищаємо все. От, будь ласка, вам серветка готова повністю, всі кутики прекрасно видно, вивернуті. Тоді я приступаю до вишивки, у мене буде з вишивкою вишеньки. От, беру в двох кольорах, бордовий і зелений. У мене буде така мінімалістична вишивка. Взяла ідею просто з Пінтересту, я сама малюю програми для вишивальної машини, також маю вишивальну машину і ось такі малюнки невеличкі створюю на серветках. Звичайно, у вас може бути вишивка і е, ручна, це супер, це дуже класно, я нічого не маю проти, але якщо я маю ось такий девайс, то я його використовую. І ось так. Дякую вам дуже за перегляд, підписуйтеся та буду вам дуже вдячна, якщо напишете свої лайфхаки по пошиттю е, сервірувальних серветок. Па-па, гарного дня всім!